Добрий день, шановні слухачі та колеги. Я, ліцеїст 11 Е класу Нетішинського академічного ліцею Зінько Артем, представляю свою роботу на тему «Аналіз вмісту чайних пакетиків в умовах шкільної хімічної лабораторії». Чай в пакетиках – один із найпопулярніших у світі напоїв. З кінця 1970-х років він практично витіснив з ринку пресований плитковий чай. Деякі виробники випускають якісний листяний чай, однак він є надто дорогим і зустрічається нечасто. Зазвичай для виробництва чаю в пакетиках використовують подрібнений чай або відходи, нерідко компенсуючи недоліки аромату та смаку сировини ароматизаторами та смаковими добавками. Через це деякі люди піддають сумніву вживання дешевого чаю через побоювання нашкодити здоров'ю. Тому за мету даної роботи я ставлю дослідження різних марок популярного в нашій країні чаю в пакетиках за допомогою доступних хімічних реактивів. Щоб досягти нашої мети, я виокремив декілька завдань до цього дослідження. Для початку коротко ознайомимося з історією винайдення чаю в пакетиках. Його зовсім випадково винайшов Томас Салліван в 1908 році. Бажаючи зекономити, він розфасував чай не у традиційні залізні бляшанки, а у шовкові мішечки. Люди помітили, що таким чином заварювати чай стало ще простіше, і почали так робити у всьому світі. Склад чаю досить різноманітний. В нього входять такі речовини, як дубильні речовини, ефірні олії, алкалоїди, амінокислоти, барвники та вітаміни. На даному слайді показано деякі переваги та недоліки чаю в пакетиках. Тепер перейдемо до експериментальної частини. Для початку необхідно вивчити зміст етикетки на упаковці, дослідити, що собою являє чайний пакетик, перевірити фактичну вагу чайного пакетика і заварити чай. На цьому слайді вказані деякі показники щодо досліджуваних чаїв, такі як марка чаю, виробник, вказана вага пакетика, фактична вага пакетика і час заварювання. Щоб здійснити порівняльний аналіз, необхідно визначити органолептичні показники чайних пакетиків, смак, колір і вигляд під мікроскопом. Зазвичай це подрібнене висушене листя, гілки та інші відходи. Лимонна кислота вступає в реакцію з барвниками чаю, змінюючи його колір на більш світлий. Тому ми додали 5 грамів лимонної кислоти в заварений чай і порівняли початкове забарвлення із забарвленням через 5 хвилин. На цьому слайді можете спостерігати схематичне і дійсне зображення зміни кольору чаю. Варто зазначити, натуральний чай у холодній воді практично не заварюється, тому поява забарвлення в холодній воді говорить про наявність штучних барвників. Основний спосіб вимірювання pH – використання pH-тест смужок або індикаторів. Ці смужки змінюють колір в залежності від рівня pH. Щоб виміряти pH чаю за допомогою тест-смужок, потрібно занурити смужку у воду і порівняти змінений колір зі шкалою кольорів, яка постачається зі смужками. Заварюємо чай впродовж 5 хвилин, визначаємо значення pH за допомогою універсального індикатора.
Виявлення таніну. До заварки чаю додамо 40 мл води, потім кілька крапель ферум-трихлориду. Заварений чай із ферум-трихлоридом в водному розчині дає чорно-синій осад, що застосовується як якісна реакція на солі феруму. Легко окиснюється, поглинаючи в присутності лугів кисень з повітря. До складу таніну входить галова кислота. Міні-соціологічне дослідження на тему «Пріоритети у виборі чаю для щоденного вживання». Ми вирішили провести невелике опитування на базі нашого навчального закладу, понад 70 осіб. Складався із трьох запитань. Перше. Який чай ви вживаєте за краще вживати, на вагу чи в пакетиках? Друге. Якому сорту чаю в пакетиках ви надаєте перевагу? І третє. Чи містить, на вашу думку, чай в пакетиках корисні речовини? За результатами дослідницької роботи, а також проведених практичних досліджень з вивчення вмісту чайних пакетиків в умовах шкільної хімічної лабораторії, з виявлення корисних речовин в чаєві, було зроблено такі висновки. Всі досліджувані чаї мають слабокисле середовище, проте чай Мономах має середньокисле середовище, що є шкідливим при підвищенні кислотності шлунку. Виробники чаю в пакетиках не вказують важливу інформацію про спосіб виробництва, сорт чаю та добавки на упаковці. Найбільш якісною за органолептичними показниками, вмістом таніну та кофеїну, за структурою чаю слід визнати чай марки Greenfield. І всі досліджувані чаї мають в своєму складі природні корисні речовини – танін, частково кофеїн, але більшість сортів містять також штучні барвники. І на закінчення я бажаю навести декілька порад покупцям чаю. Перше. Хороший чай в пакетиках коштує дорожче розсипного тієї ж марки. Друге. Варто дивитися на дно коробки. Там не повинно бути пилу, оскільки справжня заварка не може висипатися через пори чайного пакетика. Третє. Натуральний чай, що не містить штучних барвників, не може забарвлювати холодну воду. Четверте. Старим вважається чай, що зберігався понад рік. П'яте. Купуйте чай, кожен пакетик якого знаходиться в спеціальній герметичній упаковці, що оберігає від вологи та сторонніх запахів. Дякую за увагу.